Юля, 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 дзвіночок. Біля кожної дівчинки, швидше, швидше. Вставай на середину. Голосно, я сонячний.
Я сонячний промінчик, годі квіточки вам спати, час давно вже вам вставати. Гляньте, сонечко сміється, небі жайворонок в'ється, в'ється, радісно співає, і весну нам сповіщає.
Віка.
Що трапилось, стою він та звідки він?
Яринка, присідай. Яринка, хто нас?
Хто нас розбудив, ми так солодко спали. Ой, мені холодно, я змерзла.
Юля, пальбра. Тоді чому?
А тоді забуде тут співом та сон.
Аня. Давайте ще поспимо. Ні, ви чуєте?
Ні, ви чуєте, насправді хтось хоче розбудити. Прокидайтесь, прокидайтесь, це я, сонячний промінчик. Годі, квіточки, вам спати, на вас чекає велика справа.
Віка, на нас.
На нас, але ж ми такі маленькі, хіба ми можемо комусь допомогти? Тож, давайте, любі квіти, пісню заведемо, будемо весно прославляти весна.
Вставай, Віка. Вставай, Леся. Вставайте, дітки. Вставайте, піднімай. Вставайте.
У нас готово, як зустрінемо пташок, для них треба хатки нов і зімнесеньких душок.
Молодець. Повернулися до нас пташки, і для них треба збудувати хатки нові. Ось такі, бачите? Для шпаків житло збудуємо. Це ж бо справа наших рук. Дружно, вміло столяруємо. Стук, стук, стук і стук, стук.
Ми уїдемо я і знову.
А чи
Чуть уже нам тут готово, де нам сісти відпочити та водиченьки.
де? Голосно.
Ось подавали нам хатки. Ну, зачекайте, любі птиці, там вам зерна і водиці.
І ти став. Каже, ну летіть птахи
Залетіть сюди пахи.
до зерна.
До зерна і до води.
О, пташки летять клювати зерно. Так. Поклювали, клюють наші пташки зернятка, п'ють водичку. Молодці, поїли, а тепер пташки встали і дивляться, де ж будуть їхні хатинки. Діма каже, цей будинок.
Цей будинок буде мій.
Матвійчик. А це?
Вже мій.
А цей?
А це мій.
Дениско.
А це мій.
Назарчик.
А це мій.
Молодці! Всі наші пташки вибрали собі хатинки.